На південно-слобожанському напрямку, це Харківщина, наші війська зупинили 17 атак росіян, зокрема поблизу Стариці, Вовчанська та у напрямку Колодязного. На Куп'янському сили оборони відбили два штурми окупантів у районах Піщаного та Петропавлівки. Власне, дуже детально про ситуацію у цьому місці ми будемо говорити із Миколою Волоховим, позивний АБДУЛА, це командир підрозділу «Тера» у складі 3-го армійського корпусу. Микола, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте ми, перш ніж перейдемо до ситуації на фронті, заявимо наш збір, бо QR-код на екрані вже з'явився, там написано на 100 FPV дронів. Я от буду зараз сканувати, щоб відстежувати хід збору, а ви поки розкажіть на цілі FPV чи на якісь деталі, що саме мусимо зібрати?
Залюбки вам розповім. Взагалі вважаю, що потрібно розповідати і показувати. Тому постійно приношу сюди макети дронів, щоб всім показати, всім було зрозуміло. Дивіться, друзі, раніше у нас була велика проблема саме з FPV-дронами. Їх фізично не було, вони були відсутні. А зараз ці дрони є вже в певній кількості, але ворог постійно модифікує системи протидії. Простими словами, оцей чудовий дрон, який коштує 40, іноді 60 тисяч, іноді 80, в залежності від напаковки, він просто не долітає, не попадає в ціль. І гроші ми таким чином викидаємо. Ми не можемо собі дозволити бути настільки неефективними, тому ми ці дрони постійно модифіковуємо. Ми дивимося, які засоби протидії ворога, і прямо в ніч перед виїздом всі дрони модифікуються компонентами, які роблять їх такими, що вони долітають до ворога. І на компоненти якраз ми зараз збираємо, друзі. Прошу вас всіх задонатити. Я дуже вдячний всім, хто нас 4 роки підтримує, і хотів би на що звернути увагу. Всі зараз слідкують за міжнародною політикою, це всіх дуже хвилює, нас це дуже хвилює. Але війна не закінчується і поки що ніяких рішень немає. І в цей момент це як останні кілометри в забігу. Треба бігти з максимальною силою. Тому, друзі, я прошу всіх донатити на компоненти. Простими словами, ви донатите на це, щоб оцей дрон з кумулятивним боєприпасом 100% долетів до цілі і вгатив ворожий танк прямо в радіаторну решітку, і навіть Т-90 можна зупинити таким чином. Ці компоненти ми купуємо в Китаї, вони їдуть певний час, тому ми постійно збираємо, закуповуємо і модифікуємо. З вашими 100-200 гривнями, да бодай 10 гривнями ці дрони стануть такими, які вразять ворога. Коли ці дрони вразять ворога, ворожа піхота не дойде до нашої піхоти. Коли у нас буде гарна ситуація на землі, на полі бою, то наша переговорна позиція на міжнародній арені теж буде гарною і сильною. Друзі, ще хотів би попросити, донатьте, і зараз всім дуже важко, психологічно в першу чергу. Наберіть своїх друзів на фронті, скажіть, що ви в них вірите, скажіть, що ви не здаєтеся. Їм щось купіть на зиму. Купіть їм щось солодке, банально відправте. Давайте зараз, в цей момент, коли ситуація надзвичайно напружена, можна і шкарпетки, можна грілки, можна щось смачненьке, солоденьке, можна енергетики.
Шкарпетки можна? А листівки від дітей? От у нас в школі дітей просять малювати. Наскільки це важливо від дітей, ось ці дитячі такі малюнки, вони, напевно, не мають якоїсь там художньої цінності, але діти дуже стараються.
Знаєте, все те, що робить тил для фронту, в першу чергу, саме головне. В тому числі, друзі, і в донатах, і в тому числі в модифікації цих дронів, на які я вас прошу задонатити. Це відчуття на фронті, що людям не байдуже, що ми є певним наконечником списа, який виконує сакральну функцію, що нас підтримує тил, нас підтримують діти, нас підтримують їхні батьки, нас підтримує бізнес, нас підтримують ті люди, які займаються забезпеченням тилу. І коли ти відчуваєш, що це дійсно так, тому що у росіян такого немає. Їм не надсилають листи, їм не донатять, у них немає можливості отак зібрати кошти, їх не підтримують близькі, у них близькі питають тільки, коли ти на той світ поїдеш, щоб дали ладу каліну чи виплату якусь дали. У них цього немає. І повірте, це настільки надихає, це настільки дає мотивації внутрішньої. Тому, якщо ваші дітки хочуть намалювати якийсь малюночок, тут художня компонента не важлива. Тут важливо, щоб це було від щирого серця. Звичайно, надсилайте. Друзі, я всіх дуже прошу зараз максимально бути єдними, тому що як воно буде з цими переговорами, ніхто не знає. Є велика надія, що війна якось закінчиться, але поки цього не сталося, Росія всіми засобами, в тому числі медійними, намагається примусити нас ніби як уже авансом здатися. Тому цього робити ні в якому разі не можна. Ми тримаємося 4 роки, в тому числі завдяки тому підрозділ «Терра» тримається, що ми можемо так звернутися, прийти на єдиний телемарафон, зібрати кошти на дрони. От, наприклад, чудовий оптоволоконний дрон. Якщо зв'язок повністю покладено, і таке буває, то оцей дрон на 25 кілометрів, оцей боєприпас заносить і зв'язок ніяк не може перебити. І оці котушки ми також купуємо.
Так, а оце здоровенна, це котушка.
Так, дивіться, розповім. Це котушка. Тут 25 кілометрів тоненького нанооптоволокна. Внизу знаходиться макет кумулятивного боєприпасу. І коли ця вся конструкція, вона не вразлива до ворожого ребу. Іноді так буває, що всі ці модифікації, про ті, які я розповідав за цей дрон, вони не працюють, тому що стіна ребу, уявіть собі, як матеріальна фізична стіна, неможливо пролетіти. А оцей дрон, він невразливий, він пролітає через будь-який реб, і ми застосовуємо їх тоді, коли немає можливості працювати радіозв'язком. Наприклад, коли туман. Всі зараз знають, що великі проблеми в Покровську саме через туман.
А чекайте, туман як впливає на радіозв'язок?
Дивіться, чим більше в повітрі всякої маси, яка відзеркалює сигнал, а туман – це вода, тим гірше радіозв'язок.
Вода.
Тому дуже часто бувають кейси, туман не так значно знижує дистанцію, то не те, що не можна летіти, можна летіти, але зв'язок буде гірший, і, як правило, ми дотягуємося на самих-самих-самих максимальних дистанціях, щоб ми зупинили ворожу піхоту або техніку, не коли вона дойде, а коли вона ще тільки починає рухатися до наших позицій. Ми працюємо на максимальних дистанціях, і іноді туман заважає цьому. Не кажучи вже про те, що туман заважає оптичному контакту, от така от звичайна камера, друзі, яка тут стоїть, вона не бачить. Ми ставимо тепловізійні. Ми ставимо тепловізійні камери, і вони бачать. В тому числі ми купуємо за кошти, які збираємо у вас.
А скажіть, отут треба уточнити, тепловізійна, ви сказали, дрон може бути 40, 60, 80, а тепловізійна камера – це ще плюс скільки?
Тепловізійні камери доволі дорогі, ті якісні, які ми встановлюємо, вони, як правило, коштують від 20 тисяч. Великі гроші, але воно того варте, тому що росіяни, коли туман, вони намагаються просочитися, пройти, і це у них іноді вдається. А ці дрони класні в чому? Що цей дрон може залетіти, друзі, трошки вам розповім про тактику застосування. Він в туман може залетіти на позицію, сісти там, нічого не видно, наприклад, у нього звичайна камера, як тут. Він може там сісти і чекати ворогів достатню кількість часу, поки туман розсіється, а потім злетіти. Йому не потрібен час на підліт, він уже там знаходиться. І вразити потрібні цілі.
А скільки він може чекати в такому режимі?
О, дуже довго, може годинами чекати, якщо поставити.
Оцей ждун прямо годинами, а в цей час оператор сидить і весь час дивиться, чекає ціль?
Звичайно. А
Тобто він весь час контролює, невідривно дивиться на екран, десь на КСП.
подайте мені оцей дрончик, я розповім.
Ну це ж мафік.
Так, це Mavic, дивіться. Все з оцього дрона починається, оцей дрон постійно висить з іншим оператором і дивиться. А оператор FPV-дрону на позиції, він отримує відео від цього дрону, він на радіозв'язку з тими, хто дивиться через цей дрон, на радіозв'язку зі штабом, який бачить всі картинки від десятків таких дронів, і у нього стоїть там екранчик з пультиком відкладений в сторінку. Він може паралельно з цим працювати таким дроном. Ми застосовуємо такі тактики, що у нас окремі виділені системи управління під оптоволоконні дрони, окремі системи управління під радіокеровані дрони. І таким чином він не простоює, він керує цими дронами в тих областях, де можна це робити, а ці дрони сидять у засідці і чекають свого часу. І щоб оце все працювало, взагалі в чому важливість постійної модифікації дронів? Це все так класно звучить на словах, але маленька деталька, якщо зв'язок, частота не така, як потрібно, все це перестає працювати. І ще раз повторюсь, друзі, до вас звертаюсь з проханням, підтримайте цей збір за QR-кодом, за номером картки. Ми купимо компоненти, які зроблять так, що дрони долетять до ворожої піхоти, до ворожої техніки, вона не доїде до наших позицій. Знищимо їхні бліндажі, знищимо їхні укріпрайони, і ці дрони будуть дійсно хірургічною зброєю. Не так багато іноді треба, буває так, що ти антенку просто за 200 гривень міняєш на дроні, і він починає працювати так, як треба.
І починає працювати інакше.
Тут, знаєте, немає такого, багато питають, то що дрони погані приходять, що не такі, як треба, а чого ви зразу не можете зробити такі, як треба? Ми постійно контактуємо з виробниками, але поки їх купили запчастини, поки їх склали, поки їх нам довезли, росіяни моніторять постійно радіополе, росіяни не стоять на місці, як би це не хотілося, щоб так було. І вони придумали, як ним протидіяти. Ми ж не можемо собі дозволити взяти їх і викинути, сказати, от погані дрони, ну все, не будемо воювати. Тому ми шукаємо всі шляхи, у нас є майстерні прямо в підрозділах, які їх постійно модифікують.
А це якісь окремі люди, чи це ви всі вмієте?
Вузьке місце.
Ви підкрутить, підлампічить, як то кажуть в народі?
Знаєте, топові підрозділи, топові розрахунки вміють це зробити прямо на позиції. Але коли так робиться, це вже героїзм. Героїзм – це коли погано організовано. Взагалі треба, щоб було без героїзму. У нас є окремо виділені підрозділи, де люди спеціально цьому навчені, люди спеціально навіть деякі йшли цим займатися.
І вони прямо в потоці. Можна вночі позвонити, сказати, у нас є інформація від радіорозвідників, що на завтра такі частоти будуть не працювати. Люди прямо вночі візьмуть, їх перепаяють, перероблять. Єдине вузьке місце – це потреба постійно закупати запчастини, друзі. І от, щоб ви розуміли, буває так, що Китай навіть завтра щось випустить, якусь компоненту, яка буде геймченджером на полі бою. І ми за оці кошти їх замовимо, за 2 тижні воно доїде, і через 2 тижні кацапи будуть не знати, що робити, тому що для них це щось нове. І оця постійна гонка озброєння – це те, що дозволяє нам, будучи в меншому числі, наприклад, проти 3-го армійського корпусу стоїть 3 армії. От як справлятися? Тільки от таким чином. Причому у дронів у них теж вже вистачає.
Так, давайте будемо просто по порядку. Тільки ви не сказали суму, наскільки здорожчується хороша тепловізійна камера.
Від 20 тисяч гривень. Класна тепловізійна камера, така, яка дає чітку картинку.
Ну, і треба ж розуміти, що це камера одноразова. Тобто це дрон камікадзе.
Так, але це той дрон, який зупиняє ворога в той момент, коли він вважає, що він найсильніший. Вони йдуть.
Ну, я до того, що треба постійно донатити, і треба постійно купувати ці камери, постійно дообладнувати дрони, постійно гроші треба. До речі, от ми поки говоримо, вже, я вам зараз скажу, 180 тисяч гривень задонатили українці. Тому ви, будь ласка, долучайтесь, бо потреба, бачите, в дронах, вона постійна, в тих антенках, щось кудись 200 гривень, а комусь 20 тисяч гривень. Треба додати для того, щоб ці дрони працювали. Давайте ми з вами трохи поговоримо про ситуацію, власне, на лінії фронту і повернемося до дронів, бо в мене ще насправді маса питань. Що ви зараз бачите на Харківщині? Коли почалася цей сезон туманів, були повідомлення і були відео про те, як росіяни під ось цим покриттям туману вивозять на броні, привозять десанти. Чи зараз стало менше туманів? Чи працює на них погода зараз?
Туманів менше, на жаль, не стало. Звичайно, туман – це для них щит, це прикриття від нашого оптичного спостереження. І тільки тепловізійні дрони можуть дозволити бачити, і то на обмежених дистанціях. Тому що там зовсім інша оптика стоїть, не з таким високим зумом. Тому для них це щит з одного боку, але з іншого боку, штурмові дії в туман, вони не стають легшими точно. Для них це теж обтяження. І оскільки у них не вдавалося штурмувати так, то в туман їм теж важче. Що вони хочуть? Що ми усвідомлюємо, що вони хочуть зробити? Вони хочуть на Лиманському напрямку, який, очевидно, після Покровська буде найгарячіший.
І пріоритетним, да, для них?
Для них, звичайно, це фланг нашої оборони. Вони там намагаються проводити десантні операції. Нещодавно навіть вийшло у них завести піхоту і дійшло до піхотного боєзіткнення. Але наша піхота підготовлена, наша піхота забезпечена, вдалося їх перемолоти. Вони отак заїхали, але, до речі, цікава історія, заїхали не туди, куди потрібно.
Просто тому, що в тумані їм теж нічого не видно, їх теж не можуть супроводжувати їхні мавіки.
Тобто вони сподівалися десь проскочити між позиціями, а виїхали на позиції, так було?
Вони хотіли проскочити, знаєте як, проскочили, да не туди. І наша група, так, і та група, яка займалася прикриттям, а у нас це все розраховано.
В руки, да, зразу?
Коли туман, ми розуміємо, що таке може статися. За планом оці дрони мають все зупиняти. Це за планом. За планом після них знаходяться наземні роботизовані комплекси. Ми, якщо розуміємо, що нічого не видно, то ми наземними роботизованими комплексами з кулеметними тюрелями виїжджаємо вперед, щоб прикрити піхоту. Хай краще вони зустрінуться з кацапами першим.
Ну, хто не знає, що таке турелі, це, в принципі, теж і на дистанційному управлінні.
Кулемет на колесах, такі колеса. Так, на дистанційному управлінні. Тобто ми мінімалізуємо контакт з людьми, але таке може статися. І на Лиманському напрямку така ситуація була, піхоту їхню вийшло перемолоти, але треба бути зараз дуже-дуже зібраним. А з другого боку, з другого флангу знаходиться річка Оскіл. Вона така маленька, я от коли дивишся, наприклад, на Дніпро і на цю річку, то ти думаєш, невже це проблема? Ну, Дніпро переплисти – це проблема, а Оскіл. Але насправді форсування річок – це надзвичайно складно, і росіяни що хочуть? Вони розуміють, що щоб штурмувати, треба спершу і переплисти, закріпитися, потім рухатися вперед. Їхня задача – переплисти і закріпитися. Вони пливуть на колодах, на якихось палицях, на надувних матрасах ми бачили. Хтось намагається вброд, ну, звичайно,
А понтони не ставлять уже?
не можуть поставити. Вони намагалися ставити понтони, але FPV-дрони камікадзе з цим працюють. Дрони для скидання важких боєприпасів гарно працюють з понтонами. Ваші донати гарно працюють з понтонами, тому що коли цей дрон може попасти точно в ту точку, куди потрібно, не в воду поруч, бо якщо в воду поруч, то нічого не буде. А якщо прямо в понтон, то понтон закінчується досить швидко. Тому ситуація продовжує бути напруженою. Ми бачимо, що ворог, є розуміння, що під переговори вони намагаються робити все. Вони намагаються брехати про Покровськ, сказати, що він уже впав давно.
Ну, Куп'янськ вони давно взяли.
Куп'янськ давно взяли. Вони постійно кажуть, що вони взяли в полон когось із трійки. Вони кажуть, що вони знищили якісь підрозділи. В інтернеті читаю, що Теру знищили, от уже немає. Постійно вони намагаються давити психологічно максимально і в тому числі намагаються пускати на фарш максимум кількості того м'яса, яке в них є, щоб зайняти позиції, сказати на переговорах: он, ми там через Оскіл перейшли. І наша задача зараз першочергова – бути максимально зібраними і не дати їм можливості, не дати можливості російському диктатору казати на переговорах, ми там щось захопили, бодай в моменті. І, власне, це чому я прошу вас всіх, підтримуйте людей на фронті. Якщо у вас є друзі, знайомі, телефонуйте їм, кажіть, ми у вас віримо. Попри те, що важко, ми не зневірились, ми віримо в силу української армії і ми віримо в те, що ви ті люди, які забезпечують переговорну позицію. Саме ви.
Ну, зараз є 390 тисяч, от у мене відкритий монобанк, я дивлюся, а збір 450 тисяч. Друзі, я думаю, що можемо ми закрити цей збір, тому закликаю всіх долучитись. Зараз взагалі нема значення, гривню ви задонатите, чи 2, чи 5. От в сумі це все має результат, має значення, і якась кількість таких дронів полетить до росіян. У нас 3 хвилини залишається, тому ви, будь ласка, долучайтеся. Хочу запитати, ось, можна я візьму?
Звичайно.
Я спершу потягла, потім спитала. Ось такий боєприпас. Проти кого застосовується, проти чого застосовується? Я так розумію, що він порожній, тому вага зараз не така, як мала би бути. Ось такий FPV-дрон летить. По кому? По кому таким працюєте?
Залюбки розповім. Друзі, це кумулятивний боєприпас підвищеного бронепробиття ще радянського виробництва, скажімо так, один з найкращих боєприпасів, який є для РПГ-7, ну, ручного гранатомета з плеча, всі, мабуть, бачили таку трубу, яка стріляє. Ми його максимально облегшили, зрізали все зайве і вийшло у нас 1,5 кілограми. Оцей маленький боєприпас, він здатен пробити 400 мм гомогенної катаної танкової броні. Це 400 мм, це от стільки від стола, друзі.
Ну, це 40 сантиметрів, хто погано рахує.
Причому, так, ми перевіряли. В інструкції до нього написано 500, ми взяли підбитий танк, зрізали з нього броню, місцеві жителі в Ізюмі допомогли зрізати броню. Кажу, як є, поклали і пробили 400 мм. Це може зупинити Т-90, не, ну, в лоб може зупинити навряд чи, але в будь-яку іншу проекцію, крім лобової, може зупинити і знищити навіть з одного попадання. У нас були такі кейси, коли це працювало. Причому тут 1,5 кілограма, у нього непогана фугасна дія, якщо хтось сидить на танку, і таке бувало, то ті, хто сидять, теж їдуть до Кобзона на концерт. Єдина проблема з цим боєприпасом, те, що для того, щоб кумулятивний струмінь, який отут формується, ця частина вона пуста. Тут пусто, струмінь, який формується, він має зайти в броню під кутом 90 градусів. Це дуже важливо. Мабуть, чули про танки з похилою бронею, коли броня не під 90 градусів, а отак, то товщина її збільшується, ніби її тут 40 мм, а отак стає 80.
Ну, треба інший кут.
Так, потрібен дуже правильний кут. І це та причина, чому іноді буває так, що дрон влітає в танк, а детонація відбувається, танк не вражений. Щоб він був вражений, пілот має зберігати до останнього моменту чітке керування, щоб він його довів під правильним кутом, має бути правильний підривник, який ми теж закуповуємо модифіковані під різні цілі. Іноді це підрив з кнопки, коли ти не певен, що ти можеш нанести гарний удар. Іноді треба влупити в нього, і щоб підривник вибухнув в правильний момент. Тому отакий боєприпас Т-90 зупиняє, коштує він копійки, вони ще лишилися у нас на складах. Єдине, що потрібно, це ваша допомога, щоб оцей дрон міг його коректно донести до цілі. Але коли, наприклад, летимо на техніку, техніку не знаходимо, але є піхота, то 1,5 кілограма вибухівки піхоту теж відправляє на концерт до Кобзона чудово.
Тому, друзі, боєприпаси є. Наша задача зробити такий носій, який долетить і зможе вразити ціль.
Ну і треба нагадати, часу у нас уже немає, вже мають бути новини, але треба нагадати, що зневіра – це зло. Станом на зараз 420 тисяч гривень є, 426 ось на очах збільшилось, 450 ціль. Я думаю, що зараз ще докотиться і цей збір, сподіваюся, що ми таки з вами закрили. Дякую всім, хто долучився. Зараз не маємо права скласти руки, мусимо стояти і боротися до фіналу. Микола, дякую вам дуже, дякую за те, що ви робите. Завжди так доступно пояснюєте. У мене би ще питань ще на годину, бо точно було. Микола Волохов, позивний АБДУЛА, командир підрозділу «Терра» в складі 3-го армійського корпусу. Був у нас у студії.